Ой. Я вже стільки грошей набрав крадіжкою. Ох. Ой, треба йти за комп. Хоча треба вже робити новий план для вкраду чогось. Бо тому що гроші з неба не падають. Точно! В нас якраз відкрився новий банк в місті. Можна його пограбувати. Тільки треба нормальний план. О! В мене є гарна мисль. Це можна зробити так. Так, все, можна йти. I'll be back. На! Так, все, що ти? Та блін! Ладно, я здаюсь. Та блін! Так, все, можна починати. Так, пацани, чуєте, там хтось той банк хоче вирити там і гроші у вас забрати. Та, правда, йдіть подивіться там. Вбийте його. <laughs> Все, вони пішли. Тепер прийшов час до тебе. Хе-хе, що, все? Bye-bye. Так, тепер заходимо. Так, дві дверки, яку ж вибрати? Ой, ладно. Та, напевно, ця. А! Та знову провалився. Так, тепер точно все має бути добре. Ой, пацани, там, коротше, той, грабуть ваш банк, хочуть вирити, йдіть подивіться, що там роблять. Зараз банк весь вкрадуть. Так, все, вони звідси пішли. Тепер мені треба розправитись з тобою. Так, все. <laughs> Що ти? Так, заходимо. А хоча мені вже зброя не треба, залишилось тільки пограбувати. Опа! Опа! Так, все. Так, все. Так, все. Тепер можна заходити і грабувати спокійненько банк. Так, чувак, ладно, давай зразу мирно поговоримо. Ладно, я здаюсь. Все. Та скільки вже можна? Так, тепер точно все має бути добре. Так, чуваки, дивіться, там якийсь чувак там хоче банк вкрасти. Ідіть його там вбийте. Так, все, на кінець вони пішли. Тепер розправлюся з тобою. I'll be back. Так, все. Тепер закриваємо двері. Біжимо і ні в якому разі не викидуємо зброю. Стрибаємо в цей Так, тепер стрибаємо в правий люк. Що ти, папа? Так, все, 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 все. Скільки тут грошей? Що? Так, мені треба все забирати. Так. Забираємо все швиденько, швиденько, поки мене ще ніхто не запалив. Бо тому що зараз прийдуть ті охоронці, спустяться в хранилище. І мені буде погано. Так, треба бистренько забирати всі стопочки. Боже, я багатий, скільки я собі всього зможу купити на це. Подивіться, скільки тут грошей. То я ще в своєму житті стільки не грабував. Так, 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 давай швидше, швидше, там вроді нікого нема. Швидше, швидше. Давай. Давай. Так, все, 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 можна валити, можна валити, можна валити. Все, закриваємо люк, щоб ніхто не запалив, що я тут був. Так, все, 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 все. Вроді нікого нема. Він що там краде? За ним! За мною там, походу, поліція гониться. Ладно, ребята, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, Competitive. А зараз всім па-па!